дванадцятого травня відбувається повня в знаці зодіаку Терези. Що взагалі потрібно робити в повню, щоб цей день пройшов для вас якнайкраще? Якщо ви будете дуже сильно відчувати емоційність, апатію, упадок сил або сонливість, такі неприємні симптоми емоційні, то я вам рекомендую гуляти на свіжому повітрі, біля води, прийняти ванну або душ, взагалі мати більше контакту з водою, тому що місяць – це вся рідина, яка є в нашому світі, в нашому організмі. Тому також пийте більше води і трав'яних чаїв, щоб вам стало ментально трошки легше. Також не забувайте про медитацію, вона допоможе заспокоїти розум, який в цей день може бути абсолютно неспокійним. Також я вам рекомендую займатися тими справами, в яких ви хочете розвитку. Також, якщо у вас є те, від чого ви вже давно хочете позбавитися, то позбавтеся в цей день. Також рекомендується зробити генеральне прибирання, обов'язково вологе прибирання в своїй оселі. Ви можете також помити підлогу сіллю. Це дуже хороший метод очищення простору, який в цей день, думаю, буде дуже корисним. Тому користуйтеся такими простими рекомендаціями в день повні.